Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ще два пороми поблизу Керчі та Кримського мосту вивели з ладу вночі та вранці 17 травня. Спочатку пролунав вибух порома в Криму, як пишуть партизани на місцях бухті, скоїли диверсію. Потім пролунало два вибухи поромів у Керчі. На одному із них відбулася детонація ракет, причал рознесло повністю, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Крім того, на одному із поромів знову стояв біля подузли, тому вибухом може бути пошкоджено Кримський міст. Пором якраз перевозив важку техніку. Вибух був неймовірним. Танки тонуть. Голова Українського центру безпеки та співробітництва Сергій Кузан заявив виданню «Фокус», що окрім подолання систем ППО та оборонних рубежів РФ, проблемою є капітальний характер конструкції Кримського мосту, адже він спроєктувався так, що міг втримувати сейсмічні коливання тощо. Передають патріоти України, тобто чим більша така конструкція, тим більше потрібно засобів для знищення, потрібно більше вибухівки, сказав Кузан. За його словами, для досягнення мети потрібно використовувати засоби ураження з великою кількістю вибухівки, для прикладу ракети «Таурус», але також їм потрібна достатня кількість. Тобто все залежить від того, куди буде завдано удару, тому що для того, щоб вивести з ладу Кримський міст, потрібно влучити не у верхні, а у нижні опори мосту, на які кріпиться сама мостова конструкція. Для цього для нас найкраще застосовувати такі ракети, як «Таурус», або більшу кількість інших ракет, пояснив він. На його думку, також можна використовувати дрони, однак за умови великої кількості вибухівки серед ракет експерт також відзначив Storm Shadow та Scalp. Однак видання і у кількості ракет, і у тому, куди буде краще завдавати удару Україні. Тобто таке місто нам пріоритетно знищити, коли вже прийнято рішення про проведення кримської операції, коли, умовно кажучи, коли ми вже почали проводити операцію з відрізання Криму від постачання, перші кроки для цього, для знищення великих десантних кораблів РФ, вони використовуються якраз зараз як основний морський компонент для логістики забезпечення Кримського півострова, авіаційний компонент Іл-76 – це військово-транспортна авіація РФ, але сухопутний компонент – це саме Кримське місто, заявив Кузан. Крім того, він зазначив, що Україні важливо зруйнувати саме залізничне полотно. Важливо, щоб не просто впав сам проліт, а щоб була зруйнована основа, щоб не було куди ставити проліт, додав Кузан. Росія продовжує посилено охороняти Кримське міст, який залишається ключовим логістичним маршрутом, проте через сезонне зростання активності Чорного моря це стає для них додатковим викликом. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник військово-морських сил ЗСУ полковник Дмитро Плетенчук. За словами Дмитра Плетенчука, на мосту активно працюють служби безпеки РФ, там чергує Росгвардія, технічні підрозділи та додатковий персонал. Почався туристичний сезон, тому зросло навантаження. Інколи транспорт стоїть годинами, але рух через міст триває, повідомив речник. РФ продовжує прикривати місто щільною протиповітряною обороною, включно засобами на воді. Додатково його захищати вже просто нікуди, але воно все одно намагаються. Місто для них критично важливий, підсумував Дмитро Плетенчук. Кирило Буданов прокоментував ймовірність знищення Кримського моста у 24-му році. Він відповів, чи є Подібні шанси цьогоріч. А про це повідомляє 24 канал з посиланням на заяву керівника Головного управління розвідки Міноборони України. У середу, 14 травня, у Києві презентували новітні моделі морських безпілотників. Раніше в Україні говорили про ймовірне падіння Кримського мосту до кінця 2024 року. Зрештою, ситуацію прокоментував Буданов. Ймовірність тоді була, не змогли на той час. Так буває, зазначив він. Керівник ГУР також відповів на запитання, чи є подібні можливості найближчим часом у 25-му році. Не знаю, лаконічно відповів він. Нагадаємо, наприкінці квітня українські дрони атакували радіолокаційну станцію С-400 на тимчасово окупованому півострові. Військовий експерт Роман Світан вважає, що це частина підготовки до основного удару по Керченському мосту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.